Ви знали, що чим довше сохне фарба, тим швидше ви можете завершити свій об'єкт? Звучить нереально, але це правда. Справа в тому, що фарбування стелі доволі складна робота. Треба використовувати або драбину, або подовжувач, малювати перехресними рухами. Складність ще в тому, що край смуги швидко висихає, і нова смуга не зливається з попередньою. Це все призводить до нерівності поверхності і в результаті небажаний негарний результат. Так от, з фарбою VIVACOLOR Ceiling три такого не станеться. Вона має подовжений час висихання, що дозволяє і дає можливість вирівняти всі шви, стики і так далі, що, після, що врешті дає ідеальний результат. Це зручно? Згоден з вами. Так от саме про зручність, білизну та подовжений час висихання думали шведи, коли розробляли даний продукт. Сохне довше, а ви працюєте швидше. Майстри мене зрозуміють.